Усім привіт! Сьогодні поділюсь з вами рецептом ну дуже смачних і супербілкових котлет. А від вас, як завжди, очікую підписки, лайки і коменти. У миску я поклала сімсот грамів фаршу. До нього додаю двісті грамів сиру кисломолочного, двісті грамів потертого на велику тертку кабачка. Сок теж з кабачка трохи потрібно віджати. Сюди ж кладу півтори чайних ложки солі. Це так на мій смак, а ви орієнтуйтеся на свій, звичайно. І чайну ложку тертого часнику. А також додаю три столових ложки з верхом манної крупи. І тепер це все ретельно вимішую. Даю вимішаному фаршу постояти приблизно п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин формую котлетки і відправляю пектися на сорок хвилин у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку. Через сорок хвилин неймовірно соковиті, ніжні і дуже-дуже смачні котлетки готові.